Всім привіт! Ви на каналі Myroslav Gorik. Це моє перше відео знайомство. Приступимо. Перше запитання. Як тебе звати? Мене звати Мирослав. Як твоя фамілія? Горик. Як тебе по батькові? Мене по батькові Олегович. Де ти живеш? Я живу в Україні, в Хмельницькій області, місто Деражня. Де ти навчаєшся? Я навчаюся в школі НВК номер 2. Ну, так, ще декілька запитань. Є в тебе своя кімната? У мене кімната з братом. Якби так. На що ти знімаєш? Я знімаю на камеру. І останнє запитання. Чому ти захотів зніматися? Я захотів зніматися, просто я не дивлюсь Ютуб і мені подобається, як інші люди, діти знімають відео. Так і я захотів. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал Myroslav Gorik.
Love is you.